Дуже смішне розказувала одна пані, каже, що ну, там в селі є тільки церква, це на Поліссі, а вони ж туди в регіон зайшли просто колосально.
<laughs> Дуже.
Волинь, Полісся, та колосально. Я розумію, чому в ті села зайшли, там звідти важко когось вирвати назад забрати. І якщо є церква, вона є одна церквушка. І що мене дуже повеселило, казав казання священника, там бабці, які сьогодні стоять, і він каже, як казав один святий, пауза, зараз не можу задати який, і процитував, наскільки, ну, тобто, якби,
І процитував Мао Цзедуна.
Йосифа Віссаріоновича.
дивись, чесно, ну, стоять бабці, якби я казав, я б казав, я казав один святий і забув, сказав би там,
Любе слово, яке закінчено на «ей».
я казав один святий Нісан Патрол.
Або як казав один святий, я устал, я ухожу.
Nissan Patrol.
Ну, а чому може бути такий? Просто
А що Volkswagen Passat?
це
Я хотів просто сказати про тупість цього попа.
Тупість попа.
Або не попа.
Або не попа.
Найбільша тупість попа, якого я бачив у своєму житті, це коли вмер мій дідо. А ви знаєте, що оці московський патріархат, вони вдягають, ну, таку уніформу, де там все там золотом вишите, хрести, там отаке все висить на них.
Як месники.
Празникову туди.
І от я стою, він там, дідо там робить ту процедуру, ту відспівує, та.
відспівує.
А я дивлюсь, ну щось не то. А в нього ззаді, походу, відпала від цієї штуки от іконка якась, ну, напевно, іконка. І він, знаєте, що ну, туди приклеїв замість того? Карту з голою бабою. І я спочатку думаю,
Може, це хтось...
То свята Варвара.
Дивіться, треба розібратись.
Треба розібратися. Він зробив то з дівчиною і сфоткав її.
Як зброєю. Треба розібратися. Може, хтось підбіг і наклеїв.
як оце копне мене, знаєш? Оце?
Да.
Ні, то просто, щоб там не було пустого місця, він що перше побачив по розміру, що підійшло, туди вліпив.
А я думав, ти скажеш, що він туди приклеїв значок Мерседеса.
Це дуже важливе питання, тому що ми говоримо про таких попів, як от описує Том Сойер в своєму коментарі. А та тварина, що мамі полеглого в боях героя, заявила, що він загинув не на війні, а на спецоперації. І якщо, Том Сойер, я зараз звертаюся до вас, будь ласка, в коментарях напишіть, це відбулося в Україні просто.
І прізвище, будь ласка.
Да, і напишіть.
Це відбулося в Україні.
Це відбулося в Україні.
Полтавська область підказує мені гість, який вже є в нас студії, але він трошки пізніше підійде.
Полтавська область.
Ну, ви можете собі це уявити? Ви можете собі уявити? Це ж ці люди, які локалізовують людей в одному місці, в одному приміщенні здебільшого. І такі наративи, ніби не війна, а спецоперація, або братовбивча війна.
Це ж як на цьому стрімі не матюкатися?